Сім чудес світу. Привіт, друзі! Сьогодні ми вирушаємо в захопливу подорож. Тому я перевдягнувся. Ми побачимо сім чудес світу. Це такі дивовижні будівлі і пам'ятки, які захоплюють дух і вражають уяву людей вже багато століть. Ви готові? Помчали! Перше. Колос Родоський, Греція. Уявіть собі величезну бронзову статую висотою, як сучасна багатоповерхівка. Це був Колос Родоський. Статуя грецького бога сонця. Він стояв у гавані острова Родос і охороняв місто. Але, на жаль, колос впав під час землетрусу. Залишилися лише згадки та уява. Друге. Висячі сади Семіраміди. Вавилон, сучасний Ірак. А тепер чарівні сади, які, за легендою, висіли просто в повітрі. Це висячі сади Семіраміди, створені для цариці, яка сумувала за зеленими горами. Квітучі дерева, водоспади, арки з лозами. Усе це посеред пустелі. Ці сади – справжня загадка історії. Ніхто досі точно не знає, чи вони існували насправді. Третє. Маяк на острові Фарос, Єгипет. А ось ще одне чудо – Фароський маяк біля міста Олександрія. Він був таким високим, що світло з нього бачили кораблі за десятки кілометрів. Це був один із перших маяків у світі і один із найвідоміших. Четверте. Піраміда Хеопса, Єгипет. А тепер найбільше і найстаріше чудо, яке збереглося до нашого часу. Це велика піраміда в Гізі, збудована понад 4000 років тому. Уявіть собі, без жодної техніки люди збудували таку гігантську споруду. Вона досі вражає всіх, хто її бачить. П'яте. Статуя Зевса в Олімпії, Греція. Це була золота і слонова статуя грецького бога Зевса, велика і велична. Сидів він на троні, тримаючи скіпетр. На жаль, і ця статуя зникла, але ми можемо уявити її красу.
Шосте. Храм Артеміди в Ефесі, Туреччина. Уявіть собі храм із сотнями мармурових колон, де все блищить і переливається. Це був храм Артеміди, богині полювання. Його перебудовували кілька разів, бо його знищували, але він усе одно вражав усіх. Сьоме. Мавзолей у Галікарнасі, Туреччині. А ось ще один шедевр – мавзолей царя Мавсола, на честь якого всі гробниці тепер називають мавзолеями. Це була висока будівля з колонами, сходами, дахом, як в храмі, і статуями. Він був таким гарний, що став символом пам'яті і мистецтва. Ого! Які неймовірні будівлі і пам'ятки були в давнину. Хоча більшість із них зникли, вони залишилися в історії як справжні дива світу. А тепер запитання для вас. Яке з чудес вам сподобалось найбільше? Не забудьте підписатися на наш канал, ставити лайк і натискати дзвіночок, щоб не пропустити нові захопливі подорожі. До зустрічі!